одинадцяте січня, що сьогодні давали у фудбанку. Давайте детально подивимось. Полуничка, такі пластівці для дитини, отакий набір. Бачите, тут навіть є зелений горох. Так, так, оце він зелений горох, морква і така капустка брокколі. Е, макарони. Багато цього разу яблук, апельсинки, три штучки, одна груша, мандаринки, навіть є отака мандаринка. Е, вологі серветки і підгузники для дитини. Далі йдемо отакі напої дитячі, йогурт, молоко, отакий новорічний Дід Мороз. Отакі чотири пляшечки з напоєм, такий дитячий йогурт, отаке що солоденький якийсь пиріг. Далі чіпси. Це у нас е, грибний суп. Це у нас оливки. Дві, можна так сказати, по, пол- по половинці. Бачите, шість яєць, і тут шість яєць, дванадцять яєць. В принципі, все. Оце все сьогодні давали у фудбанку. Оце все сьогодні їстимуть українці в Канаді. Всім смачного! І слава Україні!